Гомбовці, палачінта, лангош, лечо, кремзлики, гуляш сегединський із кнедлями, банош, рокот крумплі, поливка, бограч. Десять рецептів, що демонструють, який Ужгород на смак. Набір кулінарних листівок презентував голова громадської організації «Європейська школа», ідейний наставник проєкту «KARPATOMANIA», кухар-аматор Борис Чернявський. У межах проєкту «KARPATOMANIA» Борис їздить у гори з дитячими таборами, де готують і куштують локальні страви. Так і виникла ідея створити кулінарні листівки. Торік ця ініціатива перемогла в конкурсі від Ужгородської міської ради «Цікава ідея. Успішна громада».
Відібрано десять страв, які для мене, як не корінного закарпатця, ужгородця, стали, відкрили саме смак Ужгорода, який в мене закарбувався, і саме ці страви для мене, ну, створили цей неповторний смак. Ними я ділюся. Це провірені рецептури, які ми тестували з дітьми, з, з, багать, ну, з батьками впродовж п'ятнадцяти років, і можу впевнено сказати, що вони, ну, саме, ну, в такому цікавому виконанні.
Крім десяти листівок із рецептами, у наборі є ще словничок закарпатських діалектизмів та власна підбірка музичних композицій від Бориса Чернявського. Вони мають безпосередній стосунок до Ужгорода й культури краю, і під них готувати веселіше та настроєвіше, запевняє автор листівок. На звороті гастрономічна карта.
В Ужгороді це заклади, які я рекомендую, які творять гастрономічну культуру саме в Ужгороді, без реклами, але це досить цікаво. Відібрані фотографії, відшліфовані рецепти, ну і в такому форматі це не довідник, це не книжечка, а саме картки, які колись були дуже, я пам'ятаю, ще досить давно поширені. Їх можна дарувати в подарунок, презентувати, навіть дуже легко готувати. Взяти, піти на кухню і швиденько купити ті чи інші продукти і швидко приготувати ту чи іншу страву.
Листівки розповсюджують безкоштовно, але є змога придбати їх за донат.
Те, хто хоче придбати більше, то може відповідно задонатити. Рух підтримки закарпатських військових з нами співпрацює.
Учасники європейської школи кажуть, рецепти з листівок візьмуть із собою, коли вчергове поїдуть у дитячий табір.
Табори відбуваються кожен рік, особливо є, ну, є саме літні, а є саме зимові. Саме з літніх останні табори, вони самі класні, тому що там якби більше програми можна і приготувати щось там, і пограти, і так далі. А от що готуємо, це, наприклад, минулого разу ми готували бограч, це зробилося з команди, і так робили бограч. Або млинці, мілкшейки і так далі.
Рецепти прості, тож готувати збираються й діти.
Спрощені рецепти і прибрані зайві інгредієнти. Немає нічого зайвого.
Ну, а що збираєшся готувати, спробувати?
Перше, що хочу спробувати, це лангош. Дуже люблю цю страву, але спробував тільки з м'ясом, спробував класичний, зрозумів, що це не моє, бо там дуже багато часнику. Ось тут я подивився, дуже багато муки, а часнику менше, значить, має бути не так приторно.
Я люблю варити суп. Ну, я думаю, що це не важкий рецепт.
Ознайомлюються з листівками й дорослі.
Я залюбки приїхала на презентацію «Смак Ужгорода», оскільки побачила вже десь кілька тижнів про те, що вона відбудеться, і про європейську школу я вже знаю десь років, мабуть, три. Минулого року ми з сім'єю, шестеро нас, їхали з Хуста. Я сама родом із Хустщини, їхали з ними на Говерлу, і нам дуже сподобалось, ми плануємо і цього року. І дуже цікава тема, бо наша автентична кухня, вона дуже така різноманітна, і хотілося побувати, почути щось новеньке, дізнатися, як Борис бачить нашу кухню, як він її представляє і що поширює серед широкого загалу.
Презентацію завершили можливістю скуштувати один зі смаків Ужгорода безпосередньо.